Мої вітання. Я бував в багатьох місцях в Україні і, здавалося, вже мало чим можна здивувати, але ось це село, про яке я ніколи раніше не чув, це Вінниччина, Поділля, неподалік від Молдови. Село називається Стіна, Томашпільський район колишній. І це одна з найкрасивіших місцин в Україні. Це я вам кажу, от перше враження, воно найцінніше. Якщо будете тут проїжджати, то тут траса поруч іде. З траси нічого не видно цієї краси. Буквально 100 метрів і перед вами відкривається такий пейзаж. А що буде в цьому селі? Точніше, що є, а що я покажу. Ну, дивіться, по-перше, ранок марафон, а по-друге, запам'ятайте це слово. Верета. От загугліть. Вони роблять долівки, чохли на ноутбуки, багато чого цікавого. Про це буде.